Вітаю вас в студії Олеся Шевчук. І зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на сьоме лютого. Нагадую, дайджест новин з фронту виходить з понеділка по п'ятницю в прямому ефірі. Після випуску новин о сімнадцятій годині. Поїхали. Ерефія продовжує обстріл України. Протягом минулої доби противник завдав шість ракетних та двадцять чотири авіаційних ударів. Здійснив сімдесят п'ять обстрілів з ер ес зе ве, зокрема по цивільних об'єктах Харківської, Донецької, Дніпропетровської та Херсонської областей. Є жертви серед цивільного населення. Пекельний Бахмутський напрямок. Всі атаки ворога на Роздолівку та Веселе зазнали краху. Кацапи мають незначне просування північніше Красної гори. Йдуть жорстокі вуличні бої в самому Бахмуті. Попри все, наші незламні бійці продовжують нищити ворога. Далі робота третьої О Ш Б Р в районі Кліщіївки. Рашисти повністю знищили Новоселівське Луганської області. В селищі не вціліла жодна будівля. Залишились тільки випалена земля та вирви. Дикі носії руського міра не можуть принести нічого, крім руйнувань, тупості, брехні та горя. В небі над Бахмутом українські прикордонники збили ворожий літак. Камера зафіксувала місце падіння. До речі, сьогодні Пригожин збирався полетіти над Бахмутом вдруге. Невже? Схрещуємо пальці.
Готова безкінечно дивитись на три речі: як палає русня, як течуть рікою сльози матерів окупантів та як працюють наші супергерої Збройних сил України. Ми воюємо з найбрехливішим ворогом. Росіяни патякають, як дихають. Побороти не можуть, тож вигадують собі перемоги. Казки про нібито захоплення Білогорівки Луганської області. Ось вам відповідь від українських воїнів.
Доброго дня, шановні українці! Хочемо зробити офіційне звернення станом на шосте лютого дві тисячі двадцять третього року щодо фейкових заяв зі сторони країни-агресора Російської Федерації. Е, буцімто вони взяли під контроль свій, е, під свій контроль населений пункт Білогорівка Луганської області. Просимо вас не вірити в дану пропаганду. Населений пункт Білогорівка був, є і буде під контролем України. Наш дух незламний. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!
На Сватівському напрямку прикордонники влаштували загарбникам українське фаєр-шоу. Далі відео з офіційного телеграм-каналу Держприкордонслужби. Вместе и умирать легче. Така улюблена приказка про згуртованість у загарбників. Замовляли – отримуйте. Поки одні в окопі користуються приказкою як інструкцією до дій, інші хоч зігріються. В Р Ф несподівано завітало бавовнятко. В Нижегородській області загорівся нафтопереробний завод. Так а де П В О? Охороняє Москву?
Але горять не лише заводи. По-домашньому душевне відео від сімдесят другої О М Б Р. На відео хлопці смажать російських окупантів, а нам подобається, як палає.
Біжить, горить і тут горить. Зараз.
Тим часом росіянці повертаються додому, але є нюанс.
Кенжебаев наш приехал.
Да это одиннадцать, одиннадцать сегодня был, загрузился. одиннадцать он уже раскидал.
Ну давай, ребят, поближе.
Давай, давай, давай.
Не помочь тут? Третий, третий.
Таких бандерольок на Росію за добу З С У підготувала ще тисячу тридцять штук. Саме стільки знищено окупантів. З собою вони забрали чотирнадцять танків та двадцять вісім бойових броньованих машин. Як то кажуть, далі більше. А я продовжую слідкувати за новинами з фронтів України та інформувати вас, величні народи великої країни. На все добре.